Прихована від людського ока історія всього у двадцяти хвилинах від Одеси, і потрапити туди можна, ви не повірите, на трамвай номер двадцять. Легендарний очеретяний трамвай відвезе вас прямісінько до найстарішого Куяльницького цвинтаря. На схилах Шкодової гори зберіглося двісті п'ять старовинних нагробків, найстарший з яких датується тисяча сімсот дев'яносто першим роком. На тридцяти трьох хрестах зберіглися написи, зроблені мішаною церковнослов'янською та українською мовами. тридцять два з цих хрестів є унікальними. На цвинтарі упокоєні козаки та їхні нащадки, які втікали на ці землі після руйнування Запорізької Січі і селилися на околицях тоді ще османського Хаджибею. Вони опанували ремесло каменярів і згодом постачали вапняк до Одеси. Останні поховання на цьому цвинтарі датуються тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятим роком. У квітні дві тисячі двадцять першого року цвинтареві надано статус національної пам'ятки. А також біля кладовища на Шкодовій горі є унікальні печерні будинки і просто дивовижна природа.